Усім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про дуже і дуже важливу обробку. А обробка саме по цвітінні — це одна з найважливіших обробок. І я покажу, яким саме препаратом я обробляю, чому саме ним. Ось, і дозування та і так далі розкажу все впродовж відео. І одразу хочу попросити вас поставити лайк, написати коментар, підписатись на канал, хто не підписаний. Будемо старатись більше цікавого і корисного контенту знімати. Надіюсь, не дуже так з цими просьбами про лайки, бо тому що я за собою сам замічаю, дивлюсь багато також каналів на Ютубі і про лайки завжди забуваю сам. І коли автор просить ставити лайк, я такий сам думаю, ну дійсно, треба було поставити лайк, а я ж весь час за то забуваю. Так само і вам нагадую, прошу вас. Ось. Так що дякую всім, хто слухає мене. Ось така в нас зараз картина на плантації. Тут, до речі, що дуже цікаво, я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, я догадуюсь, але не факт, що це буде саме те. У нас південь от з цієї сторони. І ось ці ряди, які йдуть другими, це особливо чомусь цього року так, вони розвиваються слабше, особливо тут на початку. Це таке місцями є. Ось там далі вже йдуть одинакові, а чомусь тут так вийшло, що одна сторона розвивається трошки гірше. Ось, я думаю, що це через то або у нас одна капельна стрічка, можливо, вона трішки була зміщена. Ось так зараз у нас виглядає плантація. Вже завершується, ну, половина цвітіння, скажімо так, пройшла. Будемо на днях обрізати вусики. Ось, ось сорт Альба, наприклад, вже випереджає інші сорти Лючію, там далі. Ось Азія якраз починає цвісти, квітнути, верніше. Ось така Альба вже. Ну, Альбу ми любимо. Альба у нас один з улюблених сортів. Багато хто каже, що вона кисла. Ну, в нас, не знаю, в нас не кисла, в нас звичайний полуничний такий смак, солодкий з кислинкою. Трошки ми навели порядок, покосили. Ось така ожина вже в нас. Тут також підкосили.
Ось ожина. Вже йдуть пагони, ось ці такі, вони зразу відрізняються, вони такі червонуваті, дуже такі грубі, потужні. Це пагони заміщення йдуть на, на наступний рік. Хто не знає, ожина плодоносить на другорічних пагонах. Так що ці пагони, які зараз у нас підв'язані, відплодоносять цього року. І на наступний рік оці свіжі вже будуть йти на плодоношення. Також хочу нагадати, хто ще не дивився попереднє відео, у нас розпочався бронь на розсаду. В районі є вісімнадцять або вісімнадцять або дев'ятнадцять сортів полуниці, ранні, середні, пізні, ремонтантні. Так що стаканова розсада досить хорошої якості, за хорошою ціною. Кого цікавить, звертайтеся. Ось так квітне у нас фенела. Кущики такі якісь підживляються одинаково, тут зразу видно різницю, там і інші сорти, і фенела, наприклад, вона якась така дуже-дуже компактна, не, не розлогиста, набагато менше місця займає. Ну, це в плюс тим, що менше буде сірої гнилі, а мінус, що може трошки більше ягода на сонці пектись. Ну, побачимо, подивимось, у нас цей сорт на ягоду вперше. А мальвіна, а мальвіна ще тільки-тільки висовує бутони. Також цей сорт у нас вперше на ягоду. Будемо бачити, будемо придивлятися. Можливо, щось будемо висаджувати на масштаби. Одразу зараз хочу показати друге поле, де в нас посаджена брілла. Бріллу також ми любимо, досить врожайний сорт, не дрібніша є ягода до кінця збору. Ось так вже, скажімо так, переходить масове, масове цвітіння, завершується. Досить таки непоганий сорт. <clears throat> Ну, ми не робимо акцент е, ніколи на один якийсь конкретний сорт. Е, завжди стараємося, щоб в нас на ягоду було декілька. Або щось нове досаджуємо, експериментуємо, придивляємося, можливо, для нашого ґрунту, для нашого регіону щось буде підходити краще, ніж, наприклад, Альба і Бріла. Можливо, знайдемо якісь, якусь альтернативу, і врожайність, і смак, і все, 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 і стійкість там до вологості. Так що це, і хто займається, тому я також рекомендую завжди мати основні посадки, основні сорти, але завжди досаджувати, дивитись, придивлятись, експериментувати з іншими сортами. Так само і для себе можна. Наприклад, ви в своїх насадженнях там завжди маєте там один, два, три сорти. Це класно, ви до них привикли, вони вам подобаються, але раптом є якийсь сорт, який вам сподобається більше. Так що ніколи не пізно висадити якийсь новий сорт, спробувати. Можливо, він буде в рази краще, ніж той, який ви зараз вважаєте суперовим. Так що ближче до справи. Ось таким мікрофоном, до речі, я користуюсь зараз. Так, маска, рукавиці, звичайно, обов'язково. І ось такий препарат. Ми будемо сьогодні по цвітінні використовувати Luna Sensation. Ну і заодно в одну бакову суміш додамо плантатор, якраз для завязі нуль двадцять п'ять п'ятдесят, калійна формула. Чому саме Luna Sensation? Зразу дозування скажу: сім-вісім мілілітрів на десять літрів. Плантатор двадцять п'ять тридцять грам на десять літрів. Чому Luna Sensation? Перше, що хочу сказати, минулого року ми вперше використали цей препарат, і я скажу, я зразу замітив різницю. У нас, наприклад, основні насадження займає сорт Альба, і він, цей сорт, дуже такий вразливий до антракнозу. А минулого року, після обробки саме Луною Sensation, вона від антракнозу, від сірої гнилі, там від плямистості, досить такий хоро-, хороший препарат, великий спектр хворіб зачіпляє. Так що після обробок минулого року ми практично антракнозу не бачили на Альбі, хоч вона тільки отака трошки більша вологість, там декілька днів дощів. І кущі в нас навіть були двохрічні, які дуже загущені були, там прям на сім, на вісім, на дев'ять рожків були поділені, і ми там антракнозу практично не бачили до кінця збору. В кінці там щось трішки, і то ми обробили біопрепаратом, і все. І антракнозу потім не було взагалі до кінця збору. Так що я зразу замітив, я зразу зрозумів, в чому причина отаких, е, такого, що ми сезон пройшли нормально. Сірої гнилі практично не було також, навіть після трьох, трьох днів дощів. І ми прийняли рішення і зробили висновки, що Luna Sensation досить хороший препарат, і він свою функцію виконує на всі сто. І зараз обов'язково, обов'язково по цвітінню, як зазначає виробник, там зазначає він два рази: початок цвітіння і після масового цвітіння. Ну, ми будемо лише один раз, якраз після масового цвітіння зараз будемо обробляти, і потім ми вже будемо десь за днів десять-дванадцять будемо обробляти свічем.
Від сірої гнилі також там термін очікування невеликий свіча, буквально до п'яти днів. Так що цей препарат якраз підходить трішки пізніше по обробці. Ми з ним будемо працювати там десь за тиждень до збору. Ось, так що ось така ситуація у нас на плантації. Ось це брілла. Ще деякі навіть не відкрилися. Поля практично готові до сезону. Лишилося ще раз, отут, де в нас нема агротканини, повторно зачистити міжряддя. Ну, ми спеціально зараз не чистимо, трошки відтягуємо цю процедуру, щоб потім чим подовше це міжряддя протрималось без бур'янів вже під час збору. Навіть ось тут, де є агротканина, місцями її так відсунуло, чуть-чуть проросли. Ну, це таке там, стоїть п'ять хвилин роботи. Ось. Це сорт Апріка, дуже пізно був висаджений. Це вже, мабуть, вересень місяць був. Навіть не встиг ні поділитись, нічого, але ось по, по два квітконоса видає. Ну, нам головне, ми хочемо спробувати ягоду на смак і подивитися, що вона видає по урожайності. Також, кого ще буде цікавити, в нас на осінь, я якраз проходжу тут також повз ожину, собі згадав, буде доступна до продажу розсада ожини в, в глечиках, в таких контейнерах з хорошою кореневою, закрита коренева. Досить хорошої якості також буде. Так що слідкуйте за каналом, кого цікавить. На бронь ми поки що не приймаємо, просто майте на увазі, в разі чогось ви можете потім на вересень-жовтень замовити. Трьох сортів наразі: Натчес, Оушито і Дойл. Якщо кого цікавить, собі запам'ятайте, підпишіться на канал і вже ближче осені звертайтеся. І заодно ми сьогодні будемо накривати, тому що передають цілий тиждень від плюс одного до плюс чотирьох кожну ніч, тиждень без перерви. Ми ризикувати не будемо, ми зараз обробляємо і накриваємо. Мало бути також вчора живлення в корінь, але не даємо, оскільки вологість ґрунту і без цього висока. У нас вчора був дощ, після вчора дощ, сьогодні місцями так, ну не скажу, що дощ, так моросило. І на, на п'ятницю, на суботу, на неділю, на понеділок, на вівторок також передають дощі.
Так що в плані обробок, живлення, точніше в корінь, ми поки що утримуємось, тому що ґрунт зволожений. Тому що все одно плівка, але поміж лун, поміж листя, ось сюди все одно потрапляє вода і вологості в ґрунті достатньо. Будемо бачити далі по погоді. Якщо погода зміниться, дощів не буде, то можливо в суботу проведемо це живлення. Вже калійне буде. Ну, про це також я зніму відео. Покажу, розкажу. Добре, всім дякую, хто додивився до кінця. Якщо трошки відео таке вийшло розтягнуте, не судіть строго, сьогодні був дуже насичений, продуктивний день. Вже дуже змучені всі, але зараз такий останній ривочок у нас. Ми зараз обробляємо скоренько цих два поля. Накриваємо агроволокном. Я думаю, це все в нас займе до двох годин. Вже буде темніти і, можливо, ми встигнемо до, до темноти попасти додому. Ось така справа нелегка, полунична. Ну нічого, тримаємось, надіємось, погода трошки змилостивиться на цей тиждень і поміняється все в кращу сторону для нас. Все, всім дякую за перегляд, всім гарних урожаїв, щасливо!